Лавандову алею до Дня захисників та захисниць висаджують відвідувачі станції юних натуралістів та військові на території обласного клінічного реабілітаційного центру ветеранів війни.
Давай перемішуємо це все, додаємо туди земельки, щоб добрива не спалили корінчики. Оп. Бо дуже багато добрив теж погано. Повинно бути все в міру.
Кущ лаванди разом висаджують військовослужбовець Олесь та учениця сьомого класу Катерина, захисник родом із Миколаївщини. Там, каже, у нього біля будинку теж росте лаванда, тож як правильно посадити кущі, аби ті прижилися, знає.
Я, наприклад, люблю квіти. Дуже сильно. У мене вдома багато було троянд. Я не знаю, на даний час вони живі остались чи ні, на жаль. Але в цілому квіти – це красиво. Квіти, коли ти весною виходиш, воно в тебе клумба здорова, і в тебе куча піс починається з нарцисів, тюльпанів, потім піони, а потім трояндочки. Це все украшають далі. Це шикарно. Тобто це класно, це круто. Трошки важко було згинатися, нагинатися, але це класно. Тепер можна з гордістю казати, о, ці квіти ми садили з Катюшею.
Мені дуже сподобалось садити. Я, в мене дуже піднявся настрій і взагалі було круто.
Олесь на тренувальному протезі. У Вінниці на реабілітації, розповідає, у травні цього року під час виконання бойового завдання наступив на міну та втратив кінцівку. Останніх півроку перебуває на лікуванні у різних медзакладах. Такі заходи відволікають, каже.
Мислі всякі ушли, дурні, як кажуть. Тобто, якби, діти, як мінімум діти, діти – це життя, в мене в самого двоє дітей. Одне діло, коли ти цілими днями сидиш в палаті, і не з тебе просто куча різних думок, і далеко не хороших приходять. І тут живе спілкування – це круто, це класно.
У цьому центрі відновлюється третій тиждень, розповідає військовослужбовець Андрій. Такі ініціативи підтримує.
Дякуємо волонтерам, дякуємо людям, які долучилися. Це таке розвантаження не тільки для мене, а взагалі для хлопців, які потребують такої уваги, які розуміють, що вони ще комусь тут потрібні.
Кущі лаванди передали із Полтави, каже співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» Оксана Іванькова. Саме їхня організація й зініціювала створення лавандової алеї. Цю локацію обрали не випадково. Навесні діти разом із військовими заклали тут алею поколінь, висадивши гібіскуси.
І так намагатимемося кожного року поновлювати різновид рослин на даній клумбі. А алея поколінь – це те, що буде символізувати у всіх нас пам'ять про те, як важко нам далася ця свобода і як ми маємо берегти у серці і в душі те тремтяче, що сьогодні з нами є.
У рамках акції на території лікарні військові разом із школярами висадили сорок кущів лаванди. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.